Всім привіт! Хочу вам розповісти, чим ми обробляємо кузов перед покраскою проти ржавчини. Ми беремо ось такий засіб, перетворювач іржі з цинком. Вон, після рихтовки поіржавіло. Ми його добре намазуємо цим перетворювачем. Чекаємо 2-3 години, а в ідеалі було б десь сутки. І потім вже можна бризкати кислотним ґрунтом і звичайним ґрунтом. І воно остановить ржавіння. Так що підписуйтесь. З вас лайк. До побачення.